Українські безпілотники атакували нафтоперекачувальну станцію Андреаполь, яка живить порт Усть-Луга. І що ви думаєте, транзит нафти через цей порт впав просто до нуля. Це дуже великий удар по російській економіці. Адже, як повідомляють ЗМІ, минулого року через цей порт Усть-Луга транспортувалося близько шістсот п'ятдесят тисяч барелів нафти на добу. А це двадцять відсотків від загального обсягу російських морських потоків. Якщо ця інфраструктура буде пошкоджена на тривалий термін, це може створити серйозну загрозу для російського ринку нафти. І це ще один доказ того, що Україна вміє бити ворога там, де йому найбільше боляче. Я нагадаю, що це не перший успіх українських безпілотників. Раніше вони вже атакували, наприклад, Рязанський і Новошахтинський нафтопереробні заводи, що також призводить до їхньої зупинки. А це все означає, що Росія втрачає союзників і на фронті, таких як північнокорейські війська, які мали стати їхньою підтримкою, зазнали просто нищівних втрат і були змушені відступити. По-друге, удари по нафтовій інфраструктурі показують, що Україна може ефективно впливати на економіку Росії. А це не просто військові успіхи, це, друзі, такі стратегічні перемоги, які мають довгострокові наслідки.